З піснею до перемоги вже майже два місяці Михайло Грицкан і Катерина Бужинська гастролюють із благодійним туром «Воля». Понад п'ятнадцять концертів відгриміло у різних регіонах України. Вчора концерт Михайла Грицкана та Катерини Бужинської у межах великого благодійного туру «Воля» приймало місто Лева. Глядачі емоцій не стримували, і малеча, і дорослі танцювали під улюблені пісні. Підспівували артистам. Зі сцени Катерина Бужинська подякувала глядачам за аншлаг на концерті, за любов до творчості артистів, а особливо за донати найкращим З С У. А Михайло Грицкан закликав українців наближати перемогу кожного на своєму фронті. Нагадав, що важливо донатити, бо кожна гривня може врятувати життя.
А сьогодні у вас ще є шанси потрапити на концерт у Трускавці. Встигніть придбати свій квиток, їх залишилося дуже мало. За два роки Великої війни артист провів більш як сотню благодійних мистецьких заходів, десятки спільних концертів у межах великого благодійного туру незламною країною «Воля» в Україні та Європі. За цей час Михайло Грицкан із командою спрямували на допомогу українським захисникам близько чотирьох мільйонів гривень. Телеканал Ukraine World News виступає інформаційним спонсором туру. Разом до перемоги!